Хвойне насадження і повідомляємо про накладення штрафу у разі їх відсутності.
Так тобі управляє.
Перевіряємо документацію на хвойні насадження та повідомляємо вас про відповідальність у разі відсутності даних документів.
Співробітниками сектору превенції Охтирського районного відділу поліції постійно вживаються заходи щодо протидії незаконному порубу та реалізації хвойних дерев напередодні новорічних та різдвяних свят. На постійній основі проводиться перевірка місць реалізації дерев хвойних порід. Поліцейськими перевіряється наявність відповідних дозвільних документів на продаж, маркування самих дерев тощо. Так і сьогодні було проведено відповідні перевірки місць продажу хвойних дерев на вулицях районного центру. Окрім перевірки відповідних документів, поліцейські нагадали громадянам, що за порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність у вигляді накладення штрафу з конфіскацією об'єктів рослинного світу чи без неї. Ця норма розповсюджується як на продавця, так і на покупця.